Світло в душі. Якось Сухей, який відноситься до всього, що відбувається, лояльно і неупереджено, мимоволі помітив, спостерігаючи за сучасною молоддю, що планка їх морально-етичного стану стрімко падає вниз. Так, зусилля масонів не минають дарма. Отже, світ скоро потемніє, зрозумів Сухей. Бо коли у молодого покоління, яке репрезентує цивілізацію, душею опановує темрява, то у цієї цивілізації немає майбутнього, бо майбутнє народжує світло, а з настанням темряви темніє і майбутнє. Адже коли світло в душі згасає, то разом із ним згасає і світло у світі, оскільки стан світу залежить лише від душ, з яких складається цей світ.